Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Залишаються лічені дні, усього чотири, для того, щоб пройти ідентифікацію і не втратити свої виплати від держави. Саме про це повідомив Пенсійний фонд України, який звернувся до окремих категорій громадян. Зараз надам деталі, кому та як слід пройти ідентифікацію до першого жовтня двадцять п'ятого року. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто шість тисяч, а постійна аудиторія щомісячна понад півмільйона українців. Я дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Що з першого липня саме Пенсійний фонд займається всіма питаннями, які стосуються нарахування пенсій і соціальної допомоги. Зокрема, йдеться про тридцять дев'ять видів соціальних допомог та стипендій. Цими питаннями займалися саме органи соціального захисту, а з липня місяця лише виключно Пенсійний фонд. І саме у Пенсійному фонді у прес-службі надали інформацію щодо необхідності пройти ідентифікацію певним категоріям українців. Саме у Пенсійному фонді надали важливу інформацію щодо необхідності пройти ідентифікацію певним особам, певним категоріям українців. І частині з них слід це зробити саме до першого жовтня, тобто до наступного місяця. Якщо певні категорії українців, які я назву нижче, не пройдуть ідентифікацію до першого жовтня, у Пенсійному фонді наголошують, що їм обмежать виплати, тимчасово їх скасують, але не повністю відмінять, можна буде їх поновити, але вам потрібно пройти ідентифікацію, відповідно підтвердити свою особу. Кому слід пройти цю процедуру, яка багатьом, на жаль, здається складною? Наступні категорії. Це особи пенсійного віку, тобто українці, які досягли пенсійного віку, не набувши права на пенсію. Наприклад, у шістдесят років ви е, мали б стати пенсіонером, але з тих чи інших причин не вистачає стажу, ще якісь можуть бути, ви не отримали право на пенсію. Потрібно пройти ідентифікацію, тому що ви є отримувачем соціальної допомоги від держави, так званої соціальної пенсії, як її називають в народі. Наступна категорія – це одержувачі соціальної допомоги на догляд за певними особами. Наступна категорія – це особи з інвалідністю та діти з інвалідністю. Це українці, які у вересні двадцять п'ятого року, тобто цього місяця, припинили отримувати виплати і мають, хочуть, прагнуть їх поновити. І ще одна категорія – це одержувачі соціальної допомоги, які на початок повномасштабної війни проживали на територіях, де неможливо було отримати гроші, і відтоді вони не зверталися за продовженням виплат. Пройшовши ідентифікацію, можна поновити свої виплати і отримувати відповідно соціальну допомогу від держави, яку нараховує Пенсійний фонд.
Чином пройти ідентифікацію. Відповідно, найкращий спосіб, звичайно, звернутися до сервісного центру пенсійного фонду з документами, відповідно, підтвердити свою особу, що ви є живими, і можете продовжувати отримувати виплати. Можна пройти процедуру і онлайн, тобто у віддаленому режимі. І для багатьох це буде найзручніший спосіб. Через Дію. На сайті Пенсійного фонду є детальне роз'яснення, як це зробити. І я залишу в описі під а, цим роликом е, всі корисні посилання, як пройти процедуру, кому, а, яка, який алгоритм дій, е, куди, за яким посиланням е, слід перейти, як оформити дія-підпис, якщо ви плануєте проходити ідентифікацію саме через Дію. Е, дуже багато корисних матеріалів шукайте одразу в описі під цим відеороликом. Е, наступний спосіб – через відеоконференц-зв'язок, тобто через відео ви спілкуєтесь з представником пенсійного фонду, відповідно, ви підтверджуєте в режимі онлайн свою особу. Звичайно, мати слід при собі так само документи, які підтвердять те, що ви є отримувачем саме соціальної допомоги, про яку йдеться. Послуга доступна для внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенців, а також тих українців, які вимушені проживати на тимчасово окупованих територіях, але планують отримувати саме виплати від України, тобто від нашої держави, від нашого пенсійного фонду. Українці проживають за кордоном, вони є біженцями, тобто тимчасово знаходяться в інших країнах і планують отримувати виплати від України. Їм пройти можна ідентифікацію, звернувшись до відповідно українських дипломатичних установ з документами. І саме звідти будуть направлені документи до нашого пенсійного фонду, саме до наших відділень. Слід сказати, що якщо ви оберете проходження відеоідентифікації, тобто спілкування з представником пенсійного фонду, з оператором, то воно відбудеться не раніше, ніж за десять робочих днів, але впродовж тридцяти, тобто може бути до місяця очікування саме на зв'язок з оператором пенсійного фонду. Багато одержувачів соціальної допомоги, пенсійних виплат кажуть про те, що їм з тих чи інших причин обмежили виплати. А потрібно негайно в такому випадку звернутися до пенсійного фонду, чи це буде фізичний звичайний спосіб, чи це буде віддалений онлайн режимі, але щоб таких осіб, таких громадян, які неприємним для них сюрпризом стане обмеження виплат, щоб їх не стало більше, з наступного місяця обов'язково, якщо ви підлягаєте під ті вимоги, які озвучені вище, пройдіть цю процедуру, підтвердьте свою особу, щоб не втратити наступного місяця свої виплати і навіть не знати, з якої причини. Чи у Міністерстві соціальної політики, сім'ї та єдності запропонували продовжити строк ідентифікації окремих видів отримувачів державної допомоги з першого жовтня до першого листопада. Це пов'язано з великим навантаженням на органи пенсійного фонду. Дуже багато змін, відповідно, пенсійний фонд отримав нові функції. І для того, щоб все встигли зробити і не було ніяких накладок, запропонували продовжити термін проходження ідентифікації до першого листопада.
Відповідний проєкт урядової постанови вже розміщено на сайті міністерства, але поки що це ще не документ. Дуже рекомендую не затягувати з цією процедурою, краще зробити це раніше і не перейматися за те, що з тих чи інших причин ви можете не отримати свою виплату і очікувати, що до першого листопада у вас ще є час. Краще зробити це вже зараз і не чекати на негативні зміни. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше корисної інформації. Я поширюю там найважливіші, найцікавіші, на мою думку, новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.